Життя навчило, будь собою, та обирай, де меч, де щит, і до людей іди з любов'ю. Не вір, що будь-хто захистить. Зумій прожити, зберегтися, коли розчавлять, буде пізно. Роби добро, та не дивуйся, якщо віддячать болем слізно. Надію май на сонце вранці, але і тіні розпізнай. В людських словах шукай відвертість, про ніж у спину пам'ятай. Будь світлом, але не для всіх, Не всім потрібно це тепло. Якщо не просять, зупинись, бо надто щедрим будь на зло. Живи відверто і красиво, та дім свій бережи від бур. Не розчиняйся в словах хтивих, а будь як море, спокій і штурм.